Тамара Яремчук, представниця волонтерської організації «Нескорені україночки», розповіла Суспільному, що упродовж 3 років займаються волонтерською діяльністю в одному з приміщень, яке належить обласному театру ляльок. 6 червня 2025 року від військовослужбовців волонтерки дізнались, що приміщення виставили на аукціон, каже Тамара.
Його на аукціон відвели всього 5 днів. Вони взяли 3 дні робочих, 2 дні вихідних, думали, що ніхто не дізнається, хто ж ходить на те Прозоро. Хтось зацікавився цим приміщенням. Ну і так, чого для нас це приміщення важливе? Вони, звичайно, нам будуть пропонувати інше приміщення, бо пішов розголос. Воно важливе, того, що всі нас там знають, того, що ми там 3 роки. Коли військові до нас заходять і кажуть, ми йшли, і тут такий гвалт стоїть, і ця музика грає, і медведі скачуть, і ви один острівок, де ми можемо зайти і з вами поговорити.
9 червня представниці волонтерської організації та військовослужбовці прийшли до Житомирської обласної військової адміністрації, щоб відтермінувати аукціон, сказав Юрій Дубовенко, сержант Збройних сил України.
Дрібні чиновники, не знаю, чи адміністрації, чи облради, не вивчивши питання, яке є для багатьох бригад ЗСУ дуже важливим, виставили приміщення, яке використовується групою, однією з найактивніших груп волонтерських міста Житомира, яка допомагає десяткам бойових бригад. Виставили це приміщення на аукціон і намагаються позбавити цю волонтерську групу локації, яка просто не вкрай необхідна їм для ефективної роботи. Робота цієї волонтерської групи для багатьох бойових бригад є просто космічно важливою.
За словами Віталія Бунечка, начальника Житомирської обласної військової адміністрації, про виставлення приміщення на аукціон він дізнався із соціальних мереж.
Я зв'язався з обласною радою. На сьогодні, наскільки я знаю, в них намічена нарада. Я зараз з'ясую, яка ситуація, і зможу вийти з зворотнім зв'язком. Ми не є власником і не були ні ініціатором, ба більше, я почув, знав про це в соціальних мережах. Обіцяю, що вас точно не залишать на вулиці, і ми там скомунікуємо так, щоб ви точно мали приміщення.
Переїжджати до іншого приміщення волонтерки не хочуть, говорить Вікторія Руденко, представниця волонтерської організації «Нескорені україночки».
Це є осередок боротьби. Ми осередок притягування небайдужих і спротиву рашистській цій навалі. Саме це місце, стільки в нас було вже випадків, що випадково йде військовий, заходить голий босий, Ми його одягаємо, ми йому все даємо. Нас не можна убирати. Іменно з цього місця це саме важливий момент, що нас не можна з цього місця убирати.
За час повномасштабного вторгнення нескорені україночки сплели 1700 маскувальних сіток. Жінки плетуть також кикимори, кавери на зброю, шиють білизну для поранених військових, ноші, подушки, в'яжуть шкарпетки та килими, збирають харчові набори та роблять окопні свічки, розповідає Тетяна Постолатіна, представниця волонтерської організації.
На сьогодні у нас 300 замовлень, і, вибачте, мені боляче, я замість того, щоб плести, я ходжу зараз добиваюся, щоб це місце залишилось. Невже наші хлопці можуть порівнятися з цим приміщенням і на важель ставити, слухайте, якісь тут чи кафе, я не знаю, що вони хочуть тут робити, які в них плани. Наші воїни, вони безцінні. І заради них ми отут, вони наша мотивація. І ми не можемо їх залишити. Ми нікуди не підемо. Ми навіть залишимося, будемо тут по черзі ночувати. Я навіть, якщо ніхто не залишиться, я буду тут. Ну, ми не вийдемо звідси.
Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.